Сьогодні церква празднує і пророка Ісаїї. Чудний Ісаїя пророк, котрий за сімсот років до Христа жив, і він був сімейний, але потім Господь покликав його до пророчеського служення, і він шістдесят років був пророком. Пророк в розумінню церковному це не той, котрий угадає, угадує, як гадалка, будущі события. Ні. Пророк – це чоловік, котрий возвіщає волю Божу народові. Пророк Ісаїя одного разу видів на небі богослуження. Увидів странних ангелів, но обично ангели являлися двома крилами. А тут він увидів шестокрилі серафими. Двома закривали лице, двома ноги, а двома плавали, літали. Всі слова, котрі видів і чув Ісаїя, свят, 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 Господь Саваоф, ісполн небо і земля слави Твоєя, ми співаємо кожну літургію на апогеї літургії. І тоді в ужасі воскликнув Ісаїя: «О Боже, я, чоловік окаянний, грішний, такое видів, я, навірно, живу між нечистими людьми, видів таку святость». І вдруг один з серафимів, котрий мав у руках розкалений уголь, узяв щипці такі, кліщі, і узяв один уголь і подніс до уст Ісаїї і прикоснувся уст його, сказавши: «Я прикоснувся до твоїх уст, і най отимет Господь беззаконня твої, і гріхи твої очистить». Господь через пророка Ісаїї готує пророчество о Месії. Ісаїя звідав Господа, як довго буде продовжатися відступлення іудейського народу від Бога. Но ведь Божий народ, щось стало з ним. Відповідь Господа була така: до яких пор? До того часу, доки не запустіють через їх гріхи города, не буде людей у домах, земля перестане родити, пустиня стане. Аж тоді потім розкаються. Но вопрос, а хто буде каятися, кідь все пропаде? І тоді Господь каже, коли зрублять дерево, то від його пня ідуть нові паростки. Так по істребленні народа останеться святий остаток, от котрого возникне новое плем'я. І ці слова завжди поминали наші будителі народа русинов. Серед них Олександр Духнович. На днях вийшла велика благодатна книга його трудів, унікальна книга.
І от що у наших людей говорилося. Ми виділи, що в древності, во время Кирила і Мефодія, границі нашого народу розпространялися до нинішньої Австрії, поза Балатон, тобто до приходу мадярів, ця територія була наших предків, слав'ян-русів. І неудивительно, що останнє село між Мадярщиною і Югославією, і Сербією руськоє. Потім почалися переселення народів, появилися нові народи, формувалися нові імперії, війни, і в результаті наші народи, древній наш народ, витіснений був по границі котловини Карпатської. Тобто теперішні в Германії є такі сорби, а то наші люди, сорби, южні, северні. То саме є видиме, як і у горах є польські лемки русини, ми по Карпатах русини, у Южних Карпатах наші южні мараморошські русини. В результаті ми почувствували, що іменно слова, сказані у Ісаїї, що кіть дерево навіть зрубано є, но якщо воно має коріння, зато воно потім і дасть паростки. Вот почему наші люди завжди не хотіли бути віткою чужого народа, бо чувствовали себе корінням, самі корінням стали древньоєвропейського народа, з котрого потім сообщають історики, в тому числі історик Голубинський, да і то зафіксував і Нестор Літописець, що з Карпатської котловини розійшлися слав'яни одні на юг, туди, де тепер Хорватія і Чорногорія. Хорвати помнять, що їхня прародина Карпатська котловина. А одні пішли на сівер, на Балтику, а одні пішли на Сіверне море. Такі суть помори. І всяди ці люди розійшли. Но куди не йшли, понесли кирилицю і православ'я. Оберігає свої традиції, серед них чудесна традиція святого Ніколая, щоб ми від нього і наші діточки чекали духовні і навіть матеріальні подарунки. Ми й тут діти Божі, вірні і дуже вірні традиціям наших предків, а у вічності віруємо. В'єдно з святим Ніколаєм і з усіма вірними тим Божими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.